Здоровенькі були. Сьогодні їхали на картоплю, але кум передзвонив і поїхали по гриби. Ну, бачу я такі тільки в інтернеті. Я хочу вам показати наяву білих. Треба тільки дивитися під ноги, щоб не натолочити. Бачите, яка краса? І там ще два. О, і вон ще є. Ого, дивися, скільки тут. Дивіться, 14, 16 або 20 грибів на одному місці.
Я пропоную кума вбити і забрати гриби.
О, чуєте, що кума каже, пропонує <laughs> мене утилізувати. <laughs> Так, треба йти мітки понаставляти, щоб гриби не позабирати. Ось така краса в нас. А я казав, що в мене чуйка на білі гриби великі. Вважайте.
Я обережно.
Як мене колись бабуся вчила, бачити білюшки, дивитися за білими грибами. Ну, в принципі, так і збулося. Позбирав трохи. Вийшло ціле відро, скільки штук не знаю, бо є й малі і великі. Але ось тут вони, гриби великі, але не хробачливі. Бачите, ніжка чистенька. Тут ті, що я не забрав, 5, і тут, ну, десь біля 20 штук, 16 десь так було. Це за мою історію життя перший такий грибний улов, щоб на одному місці знайти полянку. Оці предвісники білих грибів, білюшки. Кум забив точку і будемо ми знати своє місце грибне, тому що тут їх було досить багато. Завжди треба, ну, не знаю, так баба вчила, прикривати місце, закопувати назад, хай собі ростуть і плодяться. І такі то от походеньки, мокрий, але, якщо чесно, щасливий. Ой! Тут запхав тільки ті великі, які пару штучок, а решта в мене вже на плічнику. Так, йдемо далі. Якщо ще щось буде цікаве, я вам покажу.
Оу. Ну тут же нема. Не можна вже так багато знайти на одному місці. Так, а це улов мого кума. Бачите, яка краса? Ну, в нього кращі. Більше такі живіші, бо вони на сухій поляні. Скільки, кум? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Де?
7, 8 було.
Або 7. І 8 він там зірвав. 8 грибів на одному місці. Ну як так вам краса? Дивіться. Ну це потужні гриби, смачні.